s1mple видає кращий матч в кар'єрі. Під час гри проти MongolZ назвав гравця команди суперника Джекі Чаном. NaVi в фіналі. Що це значить взагалі? NaVi не в фіналі. M V P пройшло повз ZywOo. На мажорі плюс одна українська команда. Рейн повернувся в FaZe. Мавпенята вже не ті. Став лайк, пиши коментар, а я починаю.
Король хідшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking. Ага. Якби не пішла ця гра, ти знаєш, що король це ти є. betking, б б betking. Ага. betking.
Команда FaZe не змогла зіграти свій перший матч на E S L Pro League. Вся провина лягає на менеджмент. Вони просто забули порахувати, яку конкретно кількість замін вони вже зробили в цьому сезоні, ну і хто взагалі грав у них на попередній E S L Pro League. Терміново довелося викликати Рейна, який вже відпочивав з друзями, але все ж таки Говард професіонал своєї справи і вчасно повернувся, хоча і на другий день. Паралельно хлопці ще й встигли зіграти в Roblox. Катали вони на мапі Міраж, але, на жаль, скіли з Counter-Strike їм там не допомогли.
As Cloud nine sets the push up. What?
FaZe з почестями провели Рейна на лаву запасних. Чвертьфінал проти Spirit продемонстрував, що все ж таки навіть з замінами в складі команда FaZe максимально небезпечна.
Третього як би забрати. Широ стрибає сюди у віконце, Твіст просто ліває, розуміючи, що його зараз пікають.
Три секунди!
Боже, ідеально прорахувався в своїй голові. Дві, одна секунда. І це форс у виконанні FaZe Clan!
Spirit не виправдали свої заміни, і Тнір, і Звейг жахливо зіграли чвертьфінал і поїхали додому. Ну а Твіст — це просто красень. Зверніть увагу, що на одній мапі в півфіналі він набив сорок п'ять, а то й більше фрагів. Я думаю, якщо б за другу мапу вони все ж таки зачепились, можливо, нас би очікував взагалі інший фінал. Саша s1mple продовжує розривати tier два сцену і ставити нові рекорди. На цей раз він видав найкращу мапу за всю свою десятирічну кар'єру. Сподіваємось, такого гравця заберуть в tier один ростер. Можливо, саме час докупити ще пару талановитих гравців до Сімпла, і B C Game прорвуться в топ. Команда Inner Circle, не дивлячись на просто нереальний виступ в першій стадії E S L Pro League, в другій стадії виглядали вже не настільки впевнено. Шалена боротьба проти Spirit і навіть перемога проти MongolZ. Здавалося, що вони будуть яскравим претендентом на потрапляння в плей-офф і на те, що вони все ж таки зайдуть в топ вісім. Тим не менш, провальні, я б сказав, розгромні чотири раунди в Best of three серії проти Фурії підкосили команду. Я не знаю, що з ними трапилось, наче команду підмінили. Вони не кричали, вони не бігали і вони взагалі були не схожі на самих себе. Можливо, психологічно все ж таки молодий ростер перегорів, ну а можливо, вони вже подумали, що справжня tier один команда і кричати, заряджати один одного – це не обов'язково складова гри. Чекаю на ваші коментарі. Ось, ля, просто фантастичний мінус один в один, матчпоінт і розбивається.
FNATIC продовжують підписувати колишніх гравців Passion U A. Тепер на мейджорі у нас ще одна українська команда.
Шахраю, не кради! Шахраю, не кради!
О, ні.
NaVi, NaVi, NaVi Nation! Топ вісім E S L Pro League – це вже ті результати, які ми звикли бачити від цього ростеру. Не дивлячись на доволі дивне інтерв'ю Алексі про те, що команда знову не впевнена, вже півроку вона не впевнена, все ж таки знайшли в собі сили, перемогли MongolZ в вирішальному двобої і потрапили в плей-офф стадію. Ну а паралельно ще й знайшли собі насправді сурового ворога, я б сказав, свій криптоніт. Це французький ростер три D Max, який знову-знову переміг NaVi. Не знаю, з чим це пов'язано, але проти більш сильних, більш титулованих суперників NaVi почуваються набагато краще, ніж проти цих французів. Окремо хочу підкреслити останню гру проти MongolZ. Судячи з інтерв'ю Блейда, команда підійшла з новим стратбуком і з новим баченням до цієї Best of three серії. Мені здається, гравцям дали набагато більше свободи, і результат не змусив нас довго чекати. Просто шалений рознос команди MongolZ. На другій мапі було важкувато, але це був вибір монголів. Тим не менш, NaVi змогли перемогти. Народжені перемагати виконали свій план мінімум і все ж таки потрапили до плей-офф стадії E S L Pro League. На жаль, вже в першому турі MOUZ змогли їх зупинити. Глобально NaVi виглядали бадьоро, особливо на перших двох мапах. Ну а третій – це підступний Train. Вирішили залишити його на decider і, не дивлячись на те, що весь турнір NaVi гарно грали Train, все ж таки структурно мапа дуже і дуже непроста. п'ятнадцятого жовтня NaVi зіграють свій наступний великий турнір. Половина команд взагалі не зрозуміло хто, тому NaVi вже майже гарантували собі слот у плей-офф стадії. Ну і зараз вже треба проходити або у півфінал, або навіть у гранд-фінал. Вболіваємо за NaVi і слідкуємо за їх успіхами. Мартінес під час гри проти MongolZ назвав гравця команди суперника Джекі Чаном. Це, а вже ж неадекватно, тому довелося вибачатись як організації, так і йому самому. Він готов прийняти будь-які санкції, але поки що ніякого розвитку ця ситуація не отримала. Ми такі висловлювання засуджуємо. Vitality стають чемпіонами проліги і повертають собі звання кращої команди Всесвіту. Фінал три нуль взагалі без шансів. Перші дві мапи розматував Flames, ну а на третій прокинувся британський король Мезі.
Ну і схоже.
Картинка підвела. Мезі! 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 Ой-ой-ой! Анкара Мезі! Анкара Мезі! Тільки що була, друзі, він залишається в клатчі. Один в один, він вбив трьох гравців вже прямо зараз. Один в чотири може бути clutch.
Від найкращого британського гравця, і він виграє його!
Clutch раунд один в чотири на пістолетах, мені здається, поставив крапку на емоційному стані команди Falcons. Вони так і не повернулись, Кіоске не вбивав, Тесес не вбивав, ну а Кіксан взагалі провів один з найгірших турнірів в своїй кар'єрі. Не дивлячись на те, що Vitality перемогли на турнірі, мабуть, вперше за всю історію цієї організації ZywOo не отримав M V P. Мені здається, за статистикою він зіграв навіть гірше Твіста, який залишився десь там на етапі півфіналів. ZywOo тепер може не напружуватись, не стрибати вище голови і все одно вигравати турніри. Фурія виграють, Монголз виграють, Vitality виграють, Falcons набирають тонус. Коротше, завершення цього сезону обіцяє бути дуже і дуже спекотним. Став лайк, не забувай про коментар. Скоро побачимось. Все, арчі-відерчі.